Друзі, вашій увазі однокімнатна квартира в ЖК Viking Park. Поверх у нас четвертий з чотирьох. Бачите, яка прикольна дизайнерська ванна кімната. Це душова кабіна. Приходимо ми в кімнату. Кімната у нас з шафою, двоспальним ліжком. Дизайн у нас лофт. В квартирі індивідуальне газове опалення. Також будинок вже зданий більше року, тому шумно точно не буде. Також є велике дзеркало в шафі. Ну і шафа у нас досить простора. Можна запхати багато одягу. Переходимо ми на кухню. Кухня у нас з диванчиком, з телевізором, є кондиціонер, стіл, пральна машина, мікрохвильова піч, також є посудомийка і вмонтований холодильник. Посуд є в повній комплектації. Там все, що потрібно. Чашки, горнятка і так далі. Квартира має 40 метрів квадратних. В квартирі є також великий балкон. Літом тут можна облаштовувати відпочинкову зону. І місячна оренда такої квартири буде $500. Кого цікавить, телефонуйте.